Боже, збережи нас. Я розумію, що броніки не допоможуть, якщо Бог не збереже. Отак, де? О! Ми вас дуже любимо. Наша діаспора українська там в Америці. Ми разом з вами. Наші церкви, громади, ми молимося за вас. І не просто молимося, ми відкриті допомагати.
Дякую.
Благослови вас Господь. Здоров'я. Благослови вас Господь. Ні, ні, отримайте, отримайте. Беріть бабуся, благослови. Щоб ви голодні тут не були. Щоб ви з любов'ю все робилося. Ось, ось тут.
Хай ваші шляхи будуть безпечними, хай ваші родини будуть у благодаті у Божій, хай вам Боженька допомагає.
Дякую. Да.
Якби не ви, ми б не вижили тут насправді.
Господь є з вами.
<laughs> Да, Людочка.
Господь є з вами. І бережи вас Господь. Буде все гарно, прийде перемога.
Сто процентів.
Так, а ну-ка пробу. Все пробу снимаем. Дякую.
Такі смачні пиріжочки. Ямі-ямі. Дякуємо вам. Боже, дякуємо тобі за все. Бережи нашу країну в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, сильні і рухаємося вперед.
Кто взял продукты, буржуйки, надо уходить.
Так, тяжкувато, але буде гріти, буде гріти. Бабусю, хай вас Бог благословить. З любов'ю готувалася буржуєчка, щоб вам було тепло. Благослови вас Господь. Давай, дорогой, тримайся, щоб все буде гаразд, щоб вам трошки було продуктів.
Дякую вам.
Все, і дякуємо вам.
Ідемте.
вам.
Ідемте.
Гляньте, димок, да?
Друзі, гляньте, що за, як бачите, закипіло вже. Закипіла водичка на цій буржуєчці. Валентина, як гарно, ви можете навіть зварити їсточки, да, тут? Але у вас так тепло тут. Консервація, ви гляньте, як це класно, друзі. Кабачки тут є. Валентина, от добре. Бачите, тут, гляньте, скільки у вас запасу. Отут ви спите, та як що?
Да, оце тут спимо, тут я, тут син, оце тут оце знаходимося.
І син, і ви.
Що російська агресія куди нас загнала у підвали.
Сто відсотків.
Да, завдяки їм оце. Вдячні дуже за те, що ви нам доставляєте продуктові набори, дали нам буржуйки, дали нам дрова. Ви нас піддержуєте весь час із самого початку війни нашої. У нас тут немає бендерів, немає в нас ніяких нациків.
Сто відсотків.
Ми дружній український народ, ми згуртовані всі, ми терплячий народ. Ми почекаємо, перемога буде вс- все рівно за нами, буде мир і буде все добре.
Амінь, друзі, дякую, дякую ті, хто купує ці буржуйки. Ось бачите, отак Валентини приїхали. Просто уютненько, красиво. І чекають, чекають перемоги. Дякую за ваші фінанси, що ми можемо разом це робити. І отаких людей багато тут. Проїжджаємо вже дуже багато. Разом до перемоги. Амінь, Валентина.
Да, амінь, амінь.
Амінь.
Дякую вам, дякую.
<laughs>